Привіт! Хотіла би з вами поговорити про духовність, про ілюзії в духовності. І коли я такий почала свій шлях більш усвідомленого життя, у мене була думка про те, що духовність – це практики, це купа практик. От якщо я буду робити купу практик, якщо мій день буде максимально зайнятий практиками, значить я духовна і можу щось передавати. А якщо в моєму дні немає такої купи практик, значить я не духовна і не можу нічого передавати. І це давало таку деяку напругу на початку. Напругу від чого? Напругу від того, що ти в постійному коловороті такому е, думки, що тобі треба щось з собою зробити, щоб бути духовною. От щас, зараз ще чуть-чуть, ще там сто днів на цвяхах, ще триста простирань, ще триста пранаям, і я стану духовною. Поки я не зрозуміла, що я просто по своїй природі духовна істота, яка прийшла сюди пізнавати людський досвід на землі, земний досвід на землі. І моя практика з того моменту змінилася. Я так само практикую, я так само багато часу, весь свій час витрачаю на те, щоб звертати увагу на себе. Але я зняла з цього напругу, зрозумівши, що з моменту того, як я потрапила сюди, в лоно моєї матері, я вже, вже на цей момент я вже повністю духовна, тому що весь мій шлях, який я йшла до своїх двадцяти дев'яти років, він весь духовний. Ось так от.